Доброго ранку, дружні! З вами Денис Дружній. Зараз я знімаю вже вчасно, ну, в сенсі того вчасно, що е, вчора, типу, на шістнадцять нуль шість виходило, позавчора на п'ятнадцять нуль п'ять, а зараз сучасно те, що на сім нуль сім. Тобто дві дати, на дві дати одинаково я знімаю, вчора трошки інакше, та, але то YouTube так не показує, ну ви зрозуміли. Е, коротше, так як обіцяв, сьогодні ми знімаємо на сік Rich. Пам'ятаєте, ми знімали з вами е, в той день, коли я був в дорозі, ми спробували з вами. Зараз ми поглянемо, що то був за смак. Сьогодні ми попробуємо з вами мультифрукт. Зацінимо від нуля до десяти, що він з себе представляє ось цей сік. Тому починаємо заставку цього відео. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде е, пити. Так, значить, значить, значить. Напій соковмісний, мультифруктовий, неосвітлений, купажований, що би ви ще написали, пастеризований та асептично упакований. Фруктова частина. Коротше, Rich мультифрукт, фрукт, фрукт. Як по традиції, зачитаємо в кінці вас, та. Що я ще? Вроді все сказав, та? Вроді все. Все, починаємо пити, у нас мало часу. Як завжди, коментарі зранку, напевно, багато мені не варто очікувати, тому що я бачу, пару там писало коментарів, то й во, та. Е, але все одно багато їх зараз ясно, що не буде, бо я знімаю зранку, а ви не успіли до, до, до тепер багато написати, десь понад двадцять чи, чи... Ну, десять навіть теж немає. Ну, таке. Що маємо, то маємо. Все, поїхали. Скільки тут два стакани буде, чи що? Чекайте, взагалі... Ага, закрив. Ну, бо мама зараз іде, аби не чула. Поїхали. Що представляє мультифрукт. Класно. Класно, класно, класно. Настільки класно. На цей. На дев'ять балів класно. Так. Так. Е- Так, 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 так. Почитаємо сьогодні з маминого телефона, бо мама вже є поки що зранку. Потім її вже не буде. Ну, коротше, воно вчасно сьогодні є. От я, придурок, корчиком все розлив по столі. Витирати буду коли? Правильно, після відео. Достало, блін. Що не зроби, то йде до сраки. Так. Давайте поглянемо. І навіть плюнув в телефон, сука. <laughs> Ненавижу. Зараз ти плюнеш собі у душу. Так. Ви уявляєте собі?
Нас уже сімнадцять тисяч дев'ятсот. Прикиньте? Шорти залетіли вчора, видно. Ого, класно, порадували. Дивіться, сімнадцять тисяч дев'ятсот. Коротше, вже вісімнадцять тисяч. Хто то там писав до, до, до серпня? Вже ще навіть половина липня нема. Бачите, получилося. Та ми можемо навіть до кінця перш... до першого вересня ми можемо навіть дев'ятнадцять набрати тисяч. Це не факт, але як за ідейку можна взяти. Так, а ну що ви тут? Шорти, що? Ага, є, є, є. О, дві тисячі набрав Pringles, тут по пару тисяч. Нічого собі, ні в року, файно. Стоп, це теж до двадцять шосте? Та, та, та. Ти дивіться, це я знаю, що це не було вчора. Дивіться, один, два, три, чотири, п'ять, шість роликів. Ні в року, класно, ютубе, класно. Порадував. Ну, як класно. Більше хотілося б, звичайно, але все-таки, розумієте, підписники приходять, то це добре. Так, що я хотів вам сказати. Це Болгарія була, а це перед Болгарією останній відос вдома. Значить, це ось. Ми пробували з вами, ага, ось. Чорноплідної горобини, малини. Буду пити сік з яблук винограду. Зрозуміло. Коротше, різні ці всякі. Та, бо я думав, що то окремо лиш малина, то не окремо малина була. То якась плідна горобина. Цієї ночі щось хотів заснути, знаєте, щоб встати на сьому годину, то я встав вчасно, мені Lenovo заб... зазвонив мені мій перший телефон, але в чому проблема? Тому що я точно знаю, що годину я не спав. Я не знаю, чи ще більше не спав, бо я такий потім проснувся, то була третя година. Чи я спав до третьої години, чи не спав, я не знаю. І я думаю, що мав би спати. Після третьої години, коли проснувся, там, то його, і заснув, типу пішов у, у ванну, прийшов і вроді заснув, так. Тому такі справи. А ну. А ну?
Ну, вчора теж ви не смішно. Поїхали читати. Коротше, я опублікував ролик за три
Я не можу знайти. Чекайте. Хотів упаковку побачити, ну чекайте.
Я купив сьогодні сік, річ, так як вам обіцяв.
А, ягоди там написано. Бо я думаю, що там не було розписано. Коротше, поняв. То було річ просто ягоди, а це був мультифрукт. Ну, це зараз мультифрукт, зрозуміло. Все стало зрозуміло. А ну зараз давайте подивимося, скільки на Lenovo то його е, пам'яті. Там завжди кеші треба чистити. Ну, пам'ять. сто сімдесят вісім, так.
Коротше, сто сімдесят вісім, було п'ятсот. Може, це від того, що я ще YouTube оновив. Ну, коротше. Пам'яті дуже мало. Але ви це його. Рахуйте, що це краще за той кнопочний Samsung хоча б. Ну, бо я розумієте, той телефон може розрядитися в будь-який момент, який ти не можеш знати. На зарядці навіть, вроді би як. Ні, на зарядці ще тримав. І ти, коротше, не знаєш, коли зазвонить, не зазвонить, а це вже зазвонить. Якщо його не розрядиш до нуля, то він тебе розбудить, так. Тому таке. А, що лишимо на YouTube що, друзі? Ну, давайте ще батькам теж лишимо. Коротше, я тут зрозумів, що я пусто купив цей річ учора у магазині, тому що мама ще передучора купила торт горіховий. І ми могли його сьогодні з вами з'їсти. Нічого, завтра з'їмо. Я казав, що на завтра що має там вийти? Морозиво, та? Ні. Морозиво вийде тоді післязавтра. Бо я ще казав, що типа восьмого морозиво, дев'ятого числа, тобто дев'ятого липня мав би вийти цей. Е, новий смак річ. Ні, новий смак річ десь пізніше вийде. Ну, там ще один смак лишився, ми на днях наступного тижня ми його що попробуємо, та ж все чухається. Е, значить, завтра торт виходить. Я спеціально кусок лишаю, значить, післязавтра ми беремо морозиво дев'ятого липня і десятого там уже подивимось, що там уже получиться. Тому такі справи. Я ще йду за одним стаканом, хочу подивитися, що тут та й до чого, скільки ще стаканів потрібно. Зараз вертаюся. Я вертаюся, так. Головне, щоб я вертався. О. А нахер його там показують, дурня. Так. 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 Ну, тобто. Угу, зрозуміло, тобто, так? Е, ну, дивіться, треба ще один стакан. Не було видно? Стакана немає, є від нутели. Пам'ятаємо, нутелла все-таки зберігся. Нутелла, так, якраз нутеллу ми це нальємо. Стане, там нутелла. Ну що ж, дружні. Значить, батькам лишаємо ось цей стаканчик, нехай покуштують. Та. Це ми зараз трошки... Давайте зараз оце вип'ємо, а це на YouTube Short. Все, ми з вами дійшли правильного висновку. Так, поїхали, давайте. Оце смачна нутелла. А, ми оцінку не дали. Коротше, це ж вісім з плюсом поставлю. Ні, ну смачно, ні, дев'ять, просто дев'ять балів.
вісім балів хай буде. Давайте ще раз відсорбнем, відп'ємо. вісім балів, більше нема що ці. Та блін, я оприділюся вісім чи дев'ять. дев'ять балів. Давайте ще раз. Ну, солодкий, та? дев'ять балів тоді. Все, дев'ять балів і ми розходимось. Добре, ми з вами попили. А зараз час коментарів. Тепер Деніс Френдлі читає, Деніс Френдлі читає. Сьогодні буде читати е, е, коментарі своїх підписників, підписників, підписників. <laughs> Тому давайте зачитаємо, так. Так, поїхали читати. Мені вже, знаєте, цікаво, що ви там понаписували. Так. Що знімають відео? Коротше, тут такі коментарі, що... То й вам. Ну, в принципі, окей. Чекайте. Ой. Дякую, як хтось побажав. Якщо не побажав, то не побажав. Так. Вчорашній відос Pringles Texas B B Q. Блін, ця Розі, йоп твою ж. Блін, я її заблокую, вона мене бісить. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять коментарів. Ну, все-таки більше, ніж десять коментарів, за що вам велике дякую, але двадцять не знімай. Ой, що я дебіл несу. Але добре, що хоч написали більше десяти коментарів, але якби, наприклад, я знімав би на сімнадцять на сім, було б більше коментарів. Ну нічого, ви, напевно, протягом дня ще то відео прокоментуєте, або прокоментуєте це, подивимось. Що це? Блін, мені вже страшно дивитися.
Зачитай нас. Того, що ми не хочемо дивитися половину спочатку ролика, як ти нас читаєш і відповідаєш, а вже в кінці
<laughs> Боже. Вона мені нагадує, знаєте, ожив, о, оживший мертвець, знаєте, у, у гробі. Вона реально на мертвеця похожа. Знаєте, мертвець помер і наожила, та? Капець, крінж.
приступаєш. Тому я вас уже на кінець дослухав, прислухався, і тепер ми будемо, напевно, спочатку їсти, а в кінці читати. Так буде цікаво.
Це капець, це капець, це капець.
То давайте таке зачитай.
Боже, яке страшилище, страшилище. Я не хочу принижено, ну блін, ну то не годин, ну нафіга вона це знімає, ну блін. Навіть, навіть на енергію всякі страшні не знімають, а це, це капець. Ладно, пішли далі. Хто це у нас є? Жаба водяна, оригінальний нік. Ура, на кінець ти почав купувати чіпси Pringles, а то ці лейси люкс вже надоїли. Е, знаєш, та, та, ви просили, пам'ятаю, того року дуже багато просили, щось того року не міг я, знаєте, нормальну ціну знайти на Pringles. Я б, тоді ще не було у місті навіть за тридцять вісім гривень, за сорок. А може і було, чи що? Та ні, там не були завжди дорогі, там від шістдесяти гривень та й далі.
<clears throat> Тут уже трошки дешевше в місті, там то я вже раз узяв, два узяв, то й трошки дешевше вийшло, та тому я і взяв. Та. М, Прокоментувала, непонятно хто. Е, вона, я знаю, я їй це відповідав, щось там, м, вона типа, що я не дуже розумію український, але я вивчаю, і слава Україні. Я відповідаю, вітання з України, дуже мило, та. Я це їй написав. Він що, вона щось там написала, оглядам, оглядаю українське відео, Зебіла Панс, нові слова. Ага, коротше, е, дивлю, укра-, дивлюся українське відео, вчу українські слова, понятно. Абсолютне відео, абсолютне відео. Так, прокоментувала там у нам Ліза Каблукова. Е, супер відео, чекаю на наступний смак ч-, е, чіпсів Pringles. Якщо не складно, купи наступного разу найбільшу пачку. Ха, напевно, Ліза все-таки порофлила. Найбільша пачка — це дуже ця гігантська залізна, і вона ко-, ну, типа залізна баночка, вона коштує сто з чимось гривень, сто шістдесят чи навіть до двохсот. Ну, десь сто тридцять чимось точно. Тож у всіх магазинах ці, ці банки капецьки дорогі. Я це ніколи не візьму, воно дуже дороге, розумієш, Ліза? Тому такі справи, та. Це дуже-дуже дорого, я це брати не буду. Вибачте, до речі, що щось я цим носом під час відео цього весь, весь час чухаю ти чухаю ти чухаю, бо не знаю, перше видував, воно все одно, не знаю. Напевно, якийсь насморк чи що, не знаю. Ну, та думаю, що ні. Ява Ясенкевич. Е, мені чомусь здається, що Pringles реально смачніші за всі інші чіпси, якщо на них така ціна стоїть. Е, ну, прикинь, мені більше якось подобається, ніж Лейси, бо того, що якийсь реально прикольний смак, але, ну, в основному і Лейси нічим не погані, люкс, не знаю, ну, все-таки та. Та, ну, все-таки є щось тут смачного, та, та, та. Але, правда, ціна дуже велика. І за отаку маленьку баночку віддавати сорок гривень, ну, це ще нормально, а як п'ятдесят чимось, то це вже якось ненормально. Тому не знаю, не знаю. Остап, дев'ять з плюсом, чому не десять? Що не вистачало для максимального балу? Я йому відповідаю, може ти вже підпишешся. Та бо він уже замахав, знаєте. Ну, як замахав? Типа він багато мені коментував відео було того року тепер, а я дивився, навіть не підписаний на мене. І думаю, блін, а нафіг ти мене туди дивишся, якщо ти не підписаний на мене? Ну бачите, типу, в нього там є підписки, да? Типа, мого каналу тут навіть не наблюдається, та? Бачите, нема. Тому, типа, це дивно. Типа, він мене дивиться, я так розумію, що YouTube сам йому рекомендує. Пф, це дуже дивно. Типа, дивіться. Він на мене не підписаний, так? Але YouTube йому рекомендує відоси. Тепер ці всі, що на мене підписані, YouTube не рекомендує. Що це з- за дивина? Дуже дивно, <laughs> дуже дивно. Типа, має рекомендувати YouTube тільки підписникам, а не навпаки. Коротше, дуже дивно, та. Е, Рома або спеціально слідкує і не підписується, або фіг його знає, та. Рома Шевченко. Чому ти е, банки тримаєш у себе вдома? Це ж не потріб. Ну, не потріб, але ну, мені якось подобається, знаєш.
Ну, це я взагалі-то тримаю для того, щоб підкидати, знаєш, на YouTube Short. Тому вони мені подобаються, та. А ти кажеш, не потріб? Ну, не знаю, мені, мені потріб, та. Е, прокоментував Рома Тодорак. Е, а ти вже не працюєш на роботі, тільки ролики знімаєш? Та. Ну, а ти що, не знаєш, розказую, що тут кілька тижнів попрацював. Ну, я, коротше, якби ж у пошуках роботи, та. Планую скоро щось там знайти та й знов працювати. Та. Ну, поки що ми знімаємо, там буде пізніше, що вже, знаєте, ролики не будуть вчасно виходити, будуть уже десь в кінці дня виходити, якщо будуть на роботу. Ну, це якщо будуть на роботі. Тому такі справи, та. І знову Рома Шевченко, а ти Деніс Френдлі чи Денис Том? Денис Топ це... Топ. Денис Том це мій перший канал. Я Денис Френдлі. Про Дениса Тома забуваємо. Тому на цьому все. Ось на цьому все. Ну, коментарів все хоча б більше було, ніж десять, то, бо то ж я відповідав там під два коментарі. Ну, коротше, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Коротше, скоро вісімнадцять тисяч. Це мені вже приємно. Капець, коли ми тут, тут тих сімнадцять набирали? Ну, бо теж я завжди підписую, коли в мене, знаєте, якесь число. А ну, чекайте, зараз я поставлю на паузу вас і дізнаємось, коли ми сімнадцять тисяч. Я знайшов, ось. Бо я завжди підписую, коли. одинадцятого квітня. Йолки-палки, як ми цю тисячу довго набирали. Ви рахуєте квітень. Квітень, раз, травень, два, червень, три. Я правильно рахую? Так. Липень чотири місяці. Ого, це було найдовше, напевно, з усіх разів. чотири місяці. Це вже... Ну, у липні ми вже точно наберемо вісімнадцять тисяч, але це чотири місяці. Дуже багато. Ну, коротше, слава Богу, як би там не було, як би задовго не було, головне те, що все-таки ми потроху, потроху, помаленьку набираємо підписників. Все одно це радує. А на цьому все. З вами був Денис Френдлі. Гарного всім дня, всім пока. Бувайте!